Працюй чесно або склади мандат. Активісти громадського руху «Чесно» зустріли новообраних депутатів перед першим сесійним засіданням. Учасники акції попередили політиків за допомогою плакатів із відповідними надписами. Деякі з них були присвячені окремим депутатам, що були завзятими прогульниками з попередніх сесійних скликань. Тому у такий спосіб активісти показали, що слідкуватимуть за їхньою плідною роботою та відповідальністю, розповідає Віталій Світлик, координатор громадського руху «Чесно» в Івано-Франківській області.
Ми закликаємо діючих депутатів, щоб вони відвідували пленарні засідання, засідання комісії і працювали, оскільки їм народ надав цей мандат для того, щоб вони їх представляли в Івано-Франківській міській раді. Тому ми їм нагадуємо, що такий моніторинг буде проводитися і надальше, щоб вони виконували свої обов'язки.
У сесійній залі аншлаг. Перша сесія Івано-Франківської міської ради сьомого скликання урочисто розпочалася гімном. Найстарший із депутатів Петро Гречанюк зачитав присягу. Згодом склав присягу новий очільник міста Руслан Марцінків.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.
Також зачитав міський голова свою промову й план розвитку міста.
Добре усвідомлюю всю відповідальність за розвиток та безпеку міста Івано-Франківська. Тому свідомо зазначаю, що готовий співпрацювати з усіма політичними партіями, громадськими організаціями та представниками громади, які сповідують ідею захисту національних цінностей та європейського розвитку міста.
Міський голова Руслан Марцінків вручив усім сорока двом обранцям депутатські посвідчення. Представники духовенства подарували очільнику міста ікони та Біблію. Після цього Івано-Франківська міська рада нового скликання розпочала роботу.